Друже, сьогодні тобі розповім, як збільшити свої підтягування, взагалі як навчитися підтягуватися, якщо ти початківець. І так. А зараз ми розберемо самі підтягування, а загалом, як вони відбуваються. Так. І так, щоб тобі так легенько робити, треба, щоб були сильні м'язи. Що в нас найширше спини, що досить так сильний і біцепс має бути. Можеш почати з біцепса, наприклад, з ексцентричних підтягувань. Підходиш, підпригнув і опускаєшся вниз. Да, так просто воно звучить, як всі так розказують, що можна прийти ексцентричні підтягування. Але систему, як можна зробити систему? Я тобі зараз розкажу за систему. Дивись. Приходиш, розігрівся трошечки, прогрівся, прогрівся. Це навіть для всіх, для хлопців, для дівчаток. Якщо дівчатка бажають навчитися підтягуватися, це для вас теж відео. Тому дивіться, ставимо лайки, все як треба. І так, приходимо, розігрілися і працюємо. А зараз виконуємо ось таких три підходи. Можна 4, але давайте 3. 3 по 5 повторів. Підійшли, підпригнули, затрималися і вниз опустилися. Це 1, це 2, 3. Можна навіть повільніше, якщо вистачає сил. 4 і 5. Хорошо, в принципі, 5 таких повторів є, зробив, але може бути таке, що взагалі там сил не вистачає. Тому краще перейти і працювати ось з такими брусами. Щось таке невеличку таку, а висоту невеличку можна зарахувати. Це, наприклад, за турнічок. І все як з турнічком працюємо. Але тут, як звичайні підтягування. Стали, зафіксувалися, тримаємось міцно. Дивіться, тут стопи ми виводимо трошечки вперед. Може бути отакі підтягування, але що це буде за підтягування, якщо ви будете працювати ногами? А нам же ж треба, щоб працювала спина, щоб міцно це все було. Підійшли, вийшли. Ось дивіться, бачите, стопи вперед, таз трошечки назад, підтягуємося вверх, видих. І так, а тепер теж за систему розглянемо. Там зробили 3 по 5 повторів. А потім ось тут ми виконуємо 4 підходи широким хватом по 10-15 повторів. І потім поміняємо хват на обернений хват, щоб трошечки біцепс, щоб у вас зміцнилося сухожилля, щоб воно було трошки міцне. Все те ж саме, обернений хват. Але не будемо забувати, якщо у вас досить велика вага, то ось такий формат роботи буде дуже класно. Відчувайте, що переносите вагу з рук, відповідно, з ніг ось більше на руки, так щоб ногами не працювало. Хорошо, якщо це все тема вам цікава, дивіться, друзі, приходимо по інстаграмчику, там в мене онлайн-тренування є, онлайн-ведення, ви заходите, подивіться все, що там є, і ми можемо разом з вами працювати. Все.